Справді, ситуація на фронті залишається дуже напруженою. Ворог намагається тиснути майже по усій лінії зіткнення, але, звісно, хотілося б почати з хороших новин, а саме з успіхів наших військовослужбовців. Воїни 225-го окремого штурмового полку опублікували перші кадри зі звільненої Кіндратівки, що на прикордонні Сумщини. Я нагадаю про звільнення цього населеного пункту від росіян. Їх вдалося звідти вибити, і я от пропоную подивитися відео, яке опублікували.
Кондратівку відбили. Від оцих освободили. Лежать, пухнуть тут.
Ну, а в наступному матеріалі хотілося розповісти про захисників Покровського напрямку, а саме про артилеристів 155-ї окремої механізованої бригади, які б'ють ворога з сучасних французьких САУ «Цезар». І нам вдалося побувати на одному з командних спостережних пунктів та на власні очі побачити ось ці щоденні, щохвилинні штурми, як росіяни намагаються просунутися, продавити будь-якою силою, будь-якими ресурсами і не рахуються з втратами. Але я хочу сказати, що снаряд 155-го калібру є доволі таким вагомим аргументом, і він може зупиняти ці штурми. Ви зараз це теж побачите. Також під час матеріалу буде видно QR-код на екрані, за яким можна підтримати збір 155-ї бригади на автівки, адже через засилля ворожих FPV-дронів життя транспорту на передовій воно дуже коротке. Тож дуже прошу долучитися до збору.
Розрахунки французьких САУ «Цезар» 155-ї окремої механізованої бригади виходять на полювання. Їх здобич – рашисти, які безкінечно штурмують Покровський напрямок, як ось ці, наприклад.
Давай, бачиш, вони намагаються зараз по танковому рву пройти. Диви, їх четверо. Зараз по противнику, який рухається по танковому рву і намагається вийти на наші позиції. Буде нанесено вогневе ураження.
Саме тут, на командному пункті артдивізіону, першими помічають ворога. Окупанти на цих камерах як на долоні. Вони намагаються дійти до промзони неподалік розбитого вщент Шевченко, але у «Цезарів» на це інша думка.
Гармата! Є, бачиш розрив?
Да.
От ваш розрив, давайте ще підтягуйте туди.
Давай ще один, давай приціл ще менше.
Плюс, плюс.
Перший снаряд 155-го калібру трохи не долетів, але добряче налякав загарбників. В траншеї паніка, штурмовики починають поспішати, вилазять з укриття і...
Гармата!
От є наш.
Для більшої частини особового складу росіян цей штурм виявився останнім, каже командир артдивізіону на позивний «Апостол».
Ви бачили, що піхота розвернулася і намагалася рухатися в обратному напрямку. І двоє було, ну, принаймні за трьохсочено, можливо, і знищено.
Схожу картину, каже артилерист, вони спостерігають щоденно. Ворог штурмує одні й ті самі ділянки малими групами по 2-3 людини, сподіваючись або на удачу, або на те, що у нас банально закінчаться снаряди.
Для них особовий їхній склад це не є якась проблема, це для них ресурс, причому ресурс неисчерпаемый. Тобто, ну, іноді наблюдаєш, як вони одне й те саме місце намагаються штурманути, ну, десятий раз. І з одним і тим самим результатом.
Таких темпів бойової роботи техніка іноді не витримує, адже ті ж «Цезарі» були створені за стандартами НАТО, без врахування специфіки та інтенсивності боїв такого масштабу. Тож нині виробники цієї зброї пильно слідкують, як їхня розробка показує себе у роботі.
Було 120 пострілів на добу. Тобто настріл вже такий, що по їхнім нормам і стандартам треба міняти стволи. Ці баги і нюанси <clears throat> завдяки нашому досвіду можна буде устранити. А так гармата, звісно, дуже, дуже ефективна, що показує практика.
Види околиць Покровська з висоти пташиного польоту пригнічують. Випалена земля, вирви від постійних бомбардувань та знесені під нуль села. Цю смерть несуть росіяни, зокрема із неба. Ось так, до прикладу, виглядає мапа повітряних загроз в районі Покровська. Це все FPV, що полюють на будь-яку рухому ціль.
Щоб не переводити дрон в пусту, бо його повернути вже в принципі не можна. Коли він заряджений, ну або максимально важко, то він в режимі полювання підриває Будь-що.
Будь-що.
Не гребуючи іноді і швидкими допомогами, і що.
За день тільки на цій ділянці фронту ворог може спокійно застосувати понад 200 FPV-дронів. Артилеристи вимушені приділяти маскуванню максимум уваги. На жаль, і це не завжди рятує.
Но коли прилітає 15 FPV по одній машині, це навіть жоден каркас, жодна сітка, жоден РЕБ, знову ж таки, маловірогідно, що витримає.
Саме тому у хлопців нині великий дефіцит транспорту. Дістатися до позиції навіть небезпечніше, ніж сама бойова робота. Тож бригада відкрила дуже важливий збір для захисників на автівки. Підтримати його можете і ви за QR-кодом, який бачите на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
В наступному ж нашому сюжеті ми розкажемо про захисників Покровського напрямку, а саме про мінометників бригади Національної гвардії України «Рубіж», яких роботи там зараз дуже багато, адже ворог намагається обійти Покровськ з флангів, застосовує численні штурмові групи, багато мототехніки. Та головною небезпекою залишаються ворожі дрони, які починають полювати на захисників наших навіть в момент, коли ті намагаються дістатися до позицій. Тож під час наступного матеріалу ви побачите QR-код та номер картки на екрані, за яким можна підтримати збір бригади на реби, які допоможуть зберегти життя нашим воїнам. Тож дуже прошу долучитися.
Під артобстрілом та на прицілі численних FPV-дронів. І це випробування, яке мають пройти мінометники бригади «Рубіж», аби дістатися власних позицій. Нині хлопці нищать ворога на Покровському напрямку. В небі дронів тут іноді більше, ніж справжніх птахів. Тож доїхати до міномету зараз навіть небезпечніше, ніж знаходитися на позиції. Не завжди рятує і темрява, адже збільшилася і кількість дронів з тепловізорами, тому часто доводиться сподіватися на удачу та витривалість автівки.
На даний момент це розхідний матеріал. В кращому случаї 2-3 виїзди, хватає машини далі. Ну, в кращому случаї вона просто ламається, в гіршому случаї вона там лишається розбита, спалена.
Мінометник «Рубіжа» на позивний «Фіксик» на фронті з 23-го року починав у піхоті. Після поранення вирішив стати артилеристом, аби насипати ворогу у відповідь. Нині працює на 120-му мінометі. Розповідає, через засилля ворожих ударних БПЛА провізію на позиції доводиться теж закидати дронами.
А коли позиції вже, як би це правильно сказати, хорошими словами, в дупі, скажімо так, в повній, то так, у нас теж практикувалося і бензин хлопцям скидали, щоб вони були на зв'язку на генераторі, і їжу, і цигарки. З водою було трошки проще, там був колодязь у них, але все скидали.
Та от подібним чином доставити БК вже не вийде. І це ще один виклик та додаткова небезпека, каже навідник на позивний «Сухий».
Саме сложне — це підвести снаряди. То що вони розходуються дуже активно, а машина, там, де стоїть міномет, не особо може під'їхати якраз із-за цих всяких дронів, які і лежать на траві, і лежать на дорогі, і висять, ждуть, і постійно моніторять дороги.
Та снаряди намагаються все ж доставляти регулярно, адже ворог на цій ділянці фронту постійно суне вперед. За день один розрахунок може відстрілятися понад 3 десятки разів. Такий об'єм роботи, кажуть хлопці, вимотує, як і спека. Проводити ж ротацію зараз теж вкрай складно.
Желательно б людей кожну неділю міняти, или хоча б дві, тому що вже от суматохи починає голова пливти.
А так, скільки скажуть, скільки є людей, ми місяць сидимо більше.
Підтримати воїнів бригади «Рубіж» в їхній надскладній боротьбі за наше життя можете і ви. Підрозділ нині відкрив збір на реби, аби хоч трохи убезпечити себе від ворожих FPV. Долучитися до нього можна за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Вони б'ються за кожне життя, часто ризикуючи власним, працюють у надскладних умовах та все одно завжди вірять у краще. Наступний наш сюжет про медиків 60-ї окремої механізованої бригади, які працюють на Лиманському напрямку. Ситуація на цій ділянці дуже напружена, у небі кишить ворожими дронами, але медваки продовжують курсувати між нулем, пунктами прийому та передачі поранених і стабпунктами. Який він цей маршрут надії та життя на власні очі побачив наш Єгор Ромахло.
Все, закрили? Поїхали.
У повному захисті на одній з автівок медеваку ми вирушаємо до пунктів прийому та передачі поранених 60-ї окремої механізованої бригади, що тримає оборону на Лиманському напрямку. Наш гід сьогодні – командир медроти пан Ігор, починає з інструктажу.
Тому що можете без голови остатися. Взривна волна, так шлем у вас по касательній пройде.
Застереження дуже доречне, адже прилітає тут часто, і це майже одразу помітно з вікна. На горизонті постійно щось димить.
То или міни, или КАБ прильот.
До першої нашої зупинки долітаємо без пригод. У небі постійно висять російські крила. І медеваки для них пріоритетна ціль. І попри таку увагу з боку ворога, ці хлопці продовжують рятувати життя.
Наша задача – це зупинка кровотечі, стабілізація життєво важливих показників, функцій організму і подальша евакуація на наступний етап.
На все до 10 хвилин, тобто головне завдання цих спеців – виграти для захисника час, аби той точно доїхав до повноцінного стабпункту. А це вже на відповідальності Сергія, водія.
Ти ж не робот, теж є серце і чувства якісь, що ти потрібен тут, значить.
До повномасштабної війни чоловік працював далекобійником разом із сином. Тепер разом із сином і воюють, і використовують свою водійську майстерність, аби рятувати життя.
На жаль, дуже тяжко насчет цих дронів, FPV, тому що дуже багато машин унічтожають вони. І слухати ушами, глазами. Як кажуть, газ в пол і пішов. А там далі вже, там Всевишній все знає. Ну, дай Бог, поки допомагає.
Наша подорож продовжується і далі на нас очікує пункт прийому та передачі поранених, який розташований ще ближче до лінії зіткнення.
Вот. Стела.
Сам Лиман та його околиці закутаний їдким димом, багато пожеж від прильотів. Місцевих тут майже не залишилося, але продовжують свою роботу люди-титани, які рятують життя в надважких умовах.
Проблеми зі світлом? А тут його нема взагалі.
Так, світла тут немає, генератор.
Тут все перебито, та всі...
Да. Тут комунікації взагалі немає.
Тут все понищено, побито, людей майже вже немає.
Але ви працюєте.
Працюємо куди нам. Тримаємося.
Раптом у нашому районі помічають російські FPV.
Тільки якщо дадуть команду, тоді тільки їдемо. FPV висить.
Поки є загроза, є час на каву та історії, від яких іноді волосся стає дибки.
Нам привезли хлопчика, він пролежав, я не знаю, четверо суток, мабуть, на позиції з пораненням там. Ну, мухи роблять своє діло. Ми його розрізати, там, копошаться і їдять потихеньку.
Така страшна ціна, яку платять українські воїни на передовій за наш мир та спокій. Тим часом в нас з'являється шанс проскочити повз FPV.
Тікаю, тікаю.
Дим та запах від численних пожеж залишається позаду. Вночі тут стане ще гарячіше. Ми ж прибуваємо до умовного фінішу, головного стаб-пункту. Саме сюди приїжджають наші воїни від тих героїв, яких ми побачили сьогодні. Тут є усі умови для надання допомоги ширшого спектру.
Були такі пацієнти, які надходили після скиду якогось бойового снаряду, який тут же розпилився газ, і хлопці мали ознаки отруєння газовою сумішю, приходили сюди, надавалась допомога, їхали на евакуацію далі.
Медики шістдесятки продовжують боротьбу за життя українських військових на Лиманському напрямку щодня, щохвилини, навіть зараз, коли ви дивитесь цей сюжет. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Колишній столичний музикант, а нині вояк 65-ї окремої механізованої бригади на псевдопрапор із перших днів Великої війни на фронті. Нині з побратимом на псевдобуча вони працюють на МТЛБ, більш знаної як «Мотолига». Жартують, що вони наче таксисти. Вояки 130-го бату дуже потребують коштів на РЕБ та ремонт автівок, тож просять небайдужих долучатися до збору.
Та це ротацію производимо, да й вважається, типа таксі людей возимо туди-сюди, БК, все.
Це фронтове таксі транспортер-тягач, знаний як МТЛБ. У війську його охрестили «Мотолига». І від цього армійського сленгу побратими Буча і Прапор обрали собі спільне прізвисько.
Не буде же казати МТЛБшники.
Да.
Мотолижники, да все.
Нормально, ні, нормально. Ті, хто в курсі, ті, хто в темі, вони знають,
Паличка-виручалочка.
що це за робота.
Це архівні кадри хлопців з Донеччини. Мотолига 130-го бату 241-ї бригади ТРО витягла гармату з-під вогню.
Витащили рапіру з позиції, все вдало пройшло суперово.
Тут доправляє піхоту, а на цьому запису хвацько долає зимову багнюку донецьких степів.
Там дорог взагалі не було.
42-річний мехвод має армійське псевдо Буча, бо сам звідти. Після звільнення міста пішов у військо. Він один з учасників оборони Бахмута. І там, каже, було найскрутніше.
Ми виїжджали постійно, по три рази за ніч, по чотири, по два. Ну все, від заміни піхоти, від ротації до підвоз всім, ну, БК підвезли, трьохсотих, евакуація. Ну, все на нас було. Два рази поранений був. І півіхи прилітали, і обстрілювали, ну, зі всього, чого можна було.
На цьому запису саме наслідки обстрілу мотолиги. У броні дірки, на підлозі плями крові.
Страшно, все, звісно, ну, всі люди бояться чогось, але сів і поїхав.
Я музикант-барабанщик. Грав по клубах в Києві, на фестивалях.
48-річний музикант з Києва на псевдопрапор на великій війні з перших днів. Саме ця мотолига, каже, трофей з Харківщини із власним іменем Сережа. І це згадка про полеглих побратимів.
Сережу назвав ще перший командир роти Базель. У нас ще є машина БЗМ. Це машина, на якій саме він загинув. Ми на ній досі, досі їздимо. Чому БЗМ? Тому що Базель, Мастер і Захар. Це троє, які були на цій машині, загинули.
Та й сам вояк 130-го бату, що нині підпорядковується 65-й бригаді, був на волосині від загибелі. Поспішав на завдання, мотолига забарахлила, зупинився, спізнився. І то, певен, була доля.
У мене машина задиміла. Вискакую, піднімаю морду, розкручую трошки, там буквально 5-7 хвилин роботи. Попустив, джик-джик, все добре є. Приїжджаємо. І я вже бачу точку вигрузку, де ми мали би бути. Це якраз в Бахмут ми біля літачка заїжджали. І саме в те місце, саме туди прилітає пачка граду. Я задаюсь питанням, цих 5-7 хвилин мали вагу? Я думаю, так. Машина сама сказала, обережно.
Хлопці кажуть, мотивації їм не бракує.
У мене син теж воює. Він не так давно втратив кінцівку. Я на розтяжку попав. А тепер, ну, спитай мене, як я буду виглядати, як я собі в зеркало буду дивитися собі в очі, якщо я буду не тут.
Нині вояки 130-го бату дуже потребують коштів на РЕБ та ремонт автівок, тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.